Коли у 2014 році за окупацію Криму і початок війни, розв'язування війни на Донбасі, російська влада потрапила під санкції, була популярною фраза, типу, від санкцій нам стає тільки краще. Ну, комусь, може, і стало краще, а тим, хто має лікуватися, стало реально гірше. З аптек зникли більше 2000 препаратів. На Росії не можуть впровадити міжнародну класифікацію хвороб і найцікавіше, вже у цьому році Росія значно урізала фінансування медицини. Так що росіяни тепер мають шанси помирати не тільки на так звані СВО, а й просто болісною смертю від хвороб. Як і чим тепер будуть лікувати росіян? Далі у сюжеті. Я думаю, відвар від берести – прекрасний засіб.
Лише за перші тижні нового року з російських аптек зникли щонайменше три найменування ліків для профілактики повторного інфаркту, протипухлинний засіб та навіть інсулін, життєво необхідний діабетикам. За час повномасштабної війни проти України російський ринок імпортних медикаментів збіднів мінімум на 20%. Понад 2000 видів ліків вже неможливо придбати у Росії. Фактично, кожен п'ятий імпортний препарат став недоступним для росіян. І це тільки початок. Такого висновку дійшли аналітики компанії DSM Group, яка займається моніторингом фармацевтичного ринку Росії. Найпомітніше, на 20 позицій зменшився асортимент препаратів для лікування серцево-судинних захворювань.
Теперь мы должны делать это все сами.
Тим часом самі російські фармацевти визнають, виробництво ліків на Росії технологічно відстале. До того ж, катастрофічно бракує коштів для власних розробок. Тож замінити імпортні ліки вітчизняними аналогами, тобто генериками, неможливо. Із 40 російських фармацевтичних підприємств лише чверть спроможні хоч на якісь дослідження і розробки, проте можуть виділити на це копійки. У третини російських фармкомпаній взагалі немає інноваційних препаратів.
Коли стикнулися з війною, виявилося, що це вузьке місце, що у вас не розвинена ця фармпромисловість, там, ну, є заводи, але якість ніяка. Да? Всі кажуть, що візьми таблетку там швейцарську, візьми пігулку там російську. Ну, так само, як антиковід, оцей антиковідний препарат, пам'ятаєте, вся еліта російська кололася західними, а народу і там решті дружніх країн, там Африки, і всім пропонували фізично втюхували свою Вакцину, якою деякі лідери показово там 8 разів кололися і вмерли потім від неї, не допомогла.
Фармацевтична галузь Росії не підпала під жодні санкції чи обмеження з гуманітарних міркувань. Але після початку повномасштабної війни проти України щонайменше три десятка світових виробників ліків не захотіли мати справу з країною-агресоркою. Вони покинули Росію і припинили обслуговувати своє високотехнологічне обладнання. Ті ж компанії, що наразі залишаються в РФ, стикаються з логістичними проблемами постачання ліків. Російське МОЗ вже попередило про загрозу дефіциту ще понад 150 найменувань препаратів. Ті ж медикаменти, що поки що є в наявності, для більшості росіян недосяжні через дороговизну. Тільки за офіційними даними Росстату майже 16 мільйонів росіян живуть за межею бідності. Неофіційно їх значно більше. Інфляція і санкції просто на очах з'їдають і без того мізерні доходи громадян РФ. Та найгірше те, що в Кремлі навіть не зацікавлені у здоров'ї нації, якщо, звісно, росіянців взагалі можна так назвати. Щоб мати більше грошей на війну проти України, російська влада скоротила усі ключові програми з охорони здоров'я. Наприклад, витрати на дитячу медицину цього року обрізали майже вдвічі, а на первинну медичну допомогу, тобто поліклініки, виділили на 20% менше грошей, ніж торік. Також Кремль різко скоротив витрати на держзакупівлі препаратів. Вже минулого року вони впали на 23%. А цьогоріч російська влада взагалі відмовилась закуповувати деякі ліки від ВІЛ та онкологічних захворювань. Ці медикаменти не вважають життєво необхідними, тобто СНІД і рак на Росії тепер не вважаються смертельними хворобами. Російський фармакологічний ринок сильно залежний від імпорту. Йдеться не тільки про готові препарати, а й про компоненти для їх виробництва. У РФ практично немає фармпідприємств, які б не використовували імпортні діючі речовини та програмне забезпечення. Навіть упаковку для вітамінок зробити неспроможні, а самі вітамінки поготів. Росія змушена шукати заміну якісним західним лікам у своїх небагаточисельних союзників. Так в РФ розпочали клінічні випробовування іранських пігулок від діабету другого типу. Останнім часом інсулін на Росії в дефіциті.
У росіян тут gap, як то кажуть. А швидко під час війни запустити цю промисловість, ну, неможливо фактично.
На додаток, росіян не лише нічим лікувати, але й нікому. Виявляється, бути медиком на Росії непрестижно. Російські лікарі змушені працювати за копійки ще й понаднормово.
У нас огромный дефицит кадров, мы об этом постоянно говорим, медицинских кадров.
Британська розвідка у своєму звіті з посиланням на російського міністра охорони здоров'я Михайла Мурашка повідомила, що медичній сфері РФ не вистачає понад 26 тисяч видів лікарів та більше 58 тисяч середнього медичного персоналу.
Искусственный интеллект не заменит медицинского работника или учителя.
Але це ще не все, що чекає на росіян. У МОЗ РФ відмовились від впровадження в медичних установах останньої 11-ї редакції міжнародної класифікації хвороб. Це основний документ, затверджений Всесвітньою організацією охорони здоров'я для лікарів усього світу. Попередньо 10-ту редакцію ухвалили ще у 1990 році, і за понад 3 десятиліття вона дуже застаріла. За цей час хвороби модифікували, з'явились нові протоколи лікування. Робота над оновленим класифікатором тривала майже 10 років. Але в Кремлі вважають, ніби росіянці вічні. Але ні, вони хворіють і мруть. Російський прем'єр-міністр Мішустін призупинив план заходів із впровадження цього класифікатора. Тим часом у декого прогресує деменція, або, як кажуть в народі, слабоумія, від якого ліків теж нема.
У нас средняя продолжительность жизни выросла. И это главный показатель.
Тим часом у МОЗ РФ пояснили, нібито новий класифікатор хвороб від ВООЗ суперечить традиційним цінностям і викликає у росіян засторогу. Щоправда, яким саме цінностям не відповідає головний медичний документ світу, не уточнили. Експерти кажуть, справжня причина відмови від впровадження на Росії нового класифікатора хвороб полягає в тому, що в документі окремий розділ присвячено сексуальному здоров'ю. Наприклад, на відміну від РФ, світова медична спільнота не вважає гендерну невідповідність розладом або порушенням психіки. Путінський режим навпаки переслідує трансгендерних людей. Проте для росіян ще не все втрачено. На будь-які випадки життя у них досі залишається бояришник, тобто глід людською мовою. Настоянка на ньому і лікує, і рани загоює, і стрес знімає. Не варто також забувати і про терапію від народних цілителів.
Самое лучшее лечение геморроя – это живой огурец. Вот он. Размер его должен быть примерно как толщина большого пальца.